Юридичний подкаст від Ваш Юрист. Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Сьогодні поговоримо про явище, яке, наче ракова пухлина, роз'їдає наше суспільство в умовах війни, культурний примітивізм та його юридичні наслідки. Це не просто естетична проблема, це питання національної безпеки. Приводом для розмови сьогодні є одіозна блогерка, чиє прізвище у багатьох вже асоціюється з медійним несмаком та демонстративною зневагою до всього українського. Мова про громадянку Алхімову Ганну Миколаївну та її черговий перформанс на мовному ґрунті. Але ми не будемо довго зупинятися на цій конкретній персоні, вона лише яскравий симптом хвороби, яку ми сьогодні назвемо алхімщиною. Це явище, на жаль, має багато облич, багато імен, але суть одна – руйнівна, антиукраїнська. І вона процвітає, поки ми робимо вигляд, що це просто думка або свобода самовираження. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Давайте розберемося, чи існує і якою має бути юридична відповідальність за таку свідому, демонстративну культурну деградацію та пропаганду примітивізму, особливо коли країна буквально стікає кров'ю, борючись за своє існування, за свою ідентичність. Де та межа, яку не може переходити, навіть прикриваючись свободою слова? Чи ця свобода дозволяє танцювати на кістках наших захисників і плювати в душу власному народу? Отже, що ж таке ця алхімщина, цей культурний примітивізм з юридичної точки зору? Звісно, це не формальний медичний діагноз, хоча прояви часто змушують задуматися про психічне здоров'я носіїв цього явища. Ми говоримо про комплекс дій, про цілеспрямовану поведінку, про суспільно-правове явище. Це свідома відмова від національної культури, мови, цінностей. Це наполеглива, а часом і агресивна пропаганда культури країни-агресора, навіть її найогидніших пропутінських проявів. Це зневажливе, глумливе ставлення до державних символів, до української мови як основи національної ідентичності. І що найгірше, це публічна демонстрація невігластва, примітивності, вульгарності як певної норми, як чогось хайпового, особливо для молодої аудиторії, яка ще не має стійкого імунітету до такої інформаційної отрути. Цей культурний примітивізм, ця алхімщина – це не просто поганий смак чи особиста дурість окремих індивідів.
Коли це транслюється на мільйонну аудиторію, коли це подається як модель поведінки, це стає активною позицією, що об'єктивно межує з ворожою пропагандою. Коли особа, маючи сотні тисяч підписників, кривить обличчя від пропозиції заспівати українською, але з неприхованою насолодою підспівує артистам, які відкрито підтримують геноцид українців, це вже далеко не про особисті музичні вподобання, це політичний акт, акт культурної диверсії. Публічна зневага до державної мови, цинічне просування музичного та культурного продукту країни-агресора, хамські заяви, що дискредитують українську культуру, називаючи її шлаком чи шароварщиною – все це отруйні цеглинки в тому мурі, який Алхімщина так старанно зводить між нами та нашим цивілізованим самостійним майбутнім. Тепер найскладніше для юристів. Чи є конкретна стаття на цю саму Алхімщину? Чи може українська Феміда, часто сліпа й повільна, дати раду цьому інформаційному сміттю? Давайте проаналізуємо наявний інструментарій Кримінального кодексу України, адже саме про кримінальну відповідальність за найнебезпечніші прояви тут варто говорити. До речі, в Совєтському Союзі і після було прислів'я «була б людина, стаття знайдеться». Це, звісно, крайність, але таке враження, що ми з однієї крайності та в іншу. Звичайно, знайти одну універсальну статтю за культурний примітивізм або за алхімщину неможливо, та, власне, і не потрібно. Право завжди оперує конкретними складами злочинів, але диявол, як ми знаємо, у деталях. І завдання кваліфікованого юриста, а тим більше правоохоронних органів, полягає в тому, щоб розгледіти за зовнішньою мішурою конкретні дії, що підпадають під дії кримінального закону. Почнемо з чи не найбільш очевидної, хоча і складної в доказуванні в подібних випадках статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність». Це порівняно нова стаття, що з'явилася саме як відповідь на виклики війни. Давайте уважно подивимося на частину шосту цієї статті. Вона встановлює відповідальність за здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та або його окупаційною адміністрацією, спрямованих на підтримку держави-агресора, його збройних формувань чи окупаційної адміністрації. Що таке інформаційна діяльність для сучасного блогера? Це його щоденна робота, пости, сторіс, прямі ефіри, подкасти. Що таке співпраця? Це не обов'язково прямий наказ від еф ес бе чи отримання грошей в конверті з Кремля, хоча і таке може бути.
Співпраця може мати й більш завуальовані форми, наприклад, систематичне і послідовне поширення наративів, ідей, меседжів, які об'єктивно грають на руку ворогу, підривають довіру до власної держави, армії, культури, мови, сіють розбрат та зневіру. Якщо ці наративи синхронізовані з тим, що транслює російська пропагандистська машина, якщо вони спрямовані на досягнення тих самих цілей, що й ворожа ІПСО, чи не є це формою інформаційної співпраці? Безумовно, тут ключовим є доведення умислу, чи усвідомлює блогер, що його дії спрямовані на підтримку держави-агресора. Але навіть якщо припустити, що хтось настільки наївний, об'єктивна сторона діяння може бути очевидною. Хоча у випадку з Алхімщиною в наївність, чесно кажучи, віриться мало. Коли блогер з мільйонною аудиторією раз за разом принижує українську мову, кажучи, що нею неможливо висловити всі емоції, або що вона сільська, водночас прославляючи культуру агресора, то хіба це не підтримує один з ключових наративів Кремля про вторинність української ідентичності? Або коли той самий блогер відкрито заявляє про свою повагу до Путіна навіть після Бучі, Маріуполя та Ізюма, хіба це не підтримка держави-агресора? На мій погляд, тут є над чим дуже серйозно працювати слідчим органам, збирати докази, аналізувати контент, встановлювати зв'язки. Алхімщина в її найбільш концентрованих проявах цілком може підпадати під цю статтю. Йдемо далі. Стаття сто шістдесят один Кримінального кодексу. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Ця стаття говорить про умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності. Давайте розберемось. Коли публічна особа, кумир певної частини молоді, систематично глузує з української мови, називаючи її не такою, незручною, не для всіх, протиставляючи її е, мові окупанта як нібито більш розвиненій чи престижній, чи не є це прямим приниженням національної честі та гідності українців, для яких мова є основою їхньої національної ідентичності? Чи не розпалює це ворожнечу між різними мовними групами всередині країни, що є абсолютно неприпустимим, особливо під час війни?
Коли хтось каже, що половина українських пісень – це повний шлак, а все справжнє мистецтво там, за поребріком, чи не є це приниженням цілого культурного пласту, цілої нації? Звичайно, тут важливо довести умисел саме на розпалювання ворожнечі або приниження, але систематичність, публічність і агресивність певних висловлювань цілком можуть свідчити про наявність такого умислу. Алхімщина часто балансує на цій межі, а іноді й відверто її переходить. Наступна важлива стаття, особливо в контексті війни, це стаття чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України «Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Що таке глорифікація учасників збройної агресії? Це не лише прямі заяви «вони герої», це може бути і просування в українському інформаційному просторі тих російських діячів культури, які не просто підтримали агресію, а є й її активними пропагандистами, рупорами Кремля. Коли український блогер під час повномасштабної війни, коли щодня гинуть люди, демонстративно слухає, популяризує, цитує, захоплюється тими російськими зірками, хто благословляє російську армію на вбивство українців, хто виступає на концертах на підтримку ес ве о, хто заявляє, що України не існує, чи не є це формою глорифікації? Чи не є це спробою легітимізувати цих пособників тероризму в очах української аудиторії, особливо молоді, яка може не до кінця розуміти весь цинізм ситуації? Алхімщина часто проявляється саме в такій всеїдності, в такому нерозбірливому споживанні та просуванні ворожого культурного продукту, що межує, а то й прямо є глорифікацією агресора. Це все одно, що під час Другої світової війни в окупованому Києві популяризувати артистів Третього рейху, які підтримували Гітлера. Абсурд. Але це те, що робить Алхімщина сьогодні. Звісно, можна було б згадати і статті сто дев'ять та сто десять Кримінального кодексу, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Здавалося б, де Алхімщина, а де повалення конституційного ладу? Прямого зв'язку тут, можливо, і немає. Але давайте мислити стратегічно. Будь-яка інформаційна діяльність, що системно деморалізує суспільство, підриває довіру до держави, її інституцій, її цінностей, сприяє розколу нації, об'єктивно працює на ослаблення держави. А слабка, деморалізована, роз'єднана держава – це легка здобич для ворога, тому, хоч і опосередковано, Алхімщина, створюючи сприятливе середовище для ворожих ІПСО, розмиваючи національну свідомість, може розглядатися як елемент більш широкої підривної діяльності.
Це не про один пост чи одне відео, це про систематичну, вже досить довготривалу роботу по культурному роззброєнню нації. Отже, як бачимо, інструментарій у Кримінальному кодексі України є. Він не ідеальний, він вимагає ретельної роботи зі збору доказів, проведення експертиз, лінгвістичних чи психологічних тощо, встановлення всіх елементів складу злочину, зокрема умислу. Але він є. І питання не стільки у відсутності статей, скільки у відсутності політичної волі та професійної рішучості правоохоронних органів застосувати ці статті до таких явищ, як Алхімщина. Чи достатньо наявних інструментів, щоб ефективно протидіяти цьому явищу? На мою думку, так, якщо їх правильно і послідовно застосувати. Однак, можливо, справді настав час для більш чітких формулювань у законодавстві, для спеціальних норм, які б унеможливили для подібних діячів ховатися за ширмою свободи слова, коли ця свобода перетворюється на інструмент руйнування власної держави зсередини. Можливо, потрібні закони, що встановлюють відповідальність за свідому і систематичну пропаганду антиукраїнських цінностей, за глум над національними символами, за просування культури агресора в особливо цинічних формах під час війни. А тепер давайте поговоримо про реакцію держави, а точніше її правоохоронних органів. Бо саме тут, у цій площині, криється, мабуть, найглибша проблема і причина того, чому Алхімщина не тільки існує, а й почувається досить комфортно в нашому інформаційному просторі. Де ж гучні провадження, де превентивні дії, де, зрештою, справедливі вироки щодо тих, хто відверто працює на ворога під маскою блогера чи інфлюенсера. І тут ми підходимо до дуже неприємного, але вкрай важливого моменту – до аналізу типової поведінки правоохоронної системи у відповідь на подібні виклики. Я б виділив три умовні моделі поведінки держави та її силових структур. Перша модель – це держава диктаторського типу. У такій державі будь-який натяк на інакомислення, нелояльність, а тим більше на просування ворожих наративів карається миттєво і жорстко. Закони там лише формальність, інструмент для легітимізації репресій. Воронки, підвали, зникнення людей – ось арсенал такої держави. Це не наш шлях, це шлях деградації та терору, який ми категорично відкидаємо. Друга модель – це демократична, але сильна, відповідальна держава.
У такій державі панує верховенство права, гарантується свобода слова, але ця свобода не є абсолютною. Вона закінчується там, де починається загроза національній безпеці, громадському порядку, правам та свободам інших громадян. У такій державі існують чіткі червоні лінії, перетин яких неприпустимий. І коли хтось ці лінії перетинає, особливо в питаннях державної зради, колабораціонізму, розпалювання ворожнечі, виправдання агресії, правоохоронні органи діють рішуче, оперативно, але суворо в межах закону. Вони не терплять, вони не спостерігають, вони активно захищають інтереси держави та суспільства. Вони проводять розслідування, збирають докази, передають справи до суду і винні отримують справедливе покарання. Це ознака здорової зрілої держави, яка відбулася. І третя модель, на превеликий жаль, та, яку ми часто спостерігаємо у нас, це коли правоохоронна система та й держава в цілому перетворюються на такого собі колективного терпня. Що я маю на увазі? Це ситуація, коли є очевидні порушення закону, є глибокий суспільний запит на справедливість, є навіть формально наявні законодавчі інструменти для реагування, але самої реакції немає. Або вона настільки млява, формальна, запізніла, що викликає лише гіркий сміх у суспільства та відчуття повної безкарності у порушників. Правоохоронці в такій системі перетворюються на пасивних статистів, які лише фіксують злочини, та й то не завжди, але не запобігають їм, не розслідують їх належним чином і не доводять справи до логічного завершення. Вони терплять відверті плювки в обличчя держави, вони ховаються за бюрократичними процедурами, за недостатністю доказів, за недосконалістю законодавства. Вони чекають вказівки згори, бояться брати на себе відповідальність, уникають складних та резонансних справ. І саме ця позиція терпня правоохоронної системи і створює тепличні умови для процвітання алхімщини та подібних їй деструктивних явищ, бо безкарність, як відомо, породжує нові, ще більш зухвалі злочини. Російська пропаганда невпинно стверджує, що Україна є державою, яка не відбулася, штучним утворенням без власної історії, культури та майбутнього. І саме реакція на Алхімщину, на цю повзучу внутрішню ерозію національної свідомості, має продемонструвати нам самим і всьому світові, чим насправді є Україна. Це просто ідея певної спільноти людей, об'єднаних спільним горем та тимчасовим поривом, людей, що переважно розмовляють українською та більш-менш однаково ідентифікують себе в координатах свій-чужий?
Чи це все ж таки держава з чітко визначеними інститутами, дієвими законами, непорушними цінностями та, головне, з політичною волею ці цінності захищати, а закони виконувати? Якщо реакція на Алхімщину залишається на рівні обурених постів у соцмережах, кухонних розмов та безсилих прокльонів на адресу нікчем, поки державні інституції мовчать, імітують діяльність або відверто саботують запит на справедливість, то, на жаль, це підтверджує наративи ворога. Це демонструє слабкість, нерішучість, відсутність стратегічного бачення і, зрештою, ту саму неспроможність, про яку стверджує агресивний сусід. Це означає, що держава не контролює свій інформаційний простір, не здатна захистити свою культурну спадщину від внутрішніх манкуртів і не має механізмів притягнення до відповідальності тих, хто відверто працює на її ослаблення. Але якщо держава в особі своїх правоохоронних органів, судової системи, законодавців дає чітку однозначну правову і жорстку відповідь на кожен прояв алхімщини, на кожну спробу принизити українську ідентичність чи просунути ворожі наративи, тоді це свідчить про інше. Це свідчить про те, що Україна – це не аморфна маса, а організована сила, це держава, що має хребет, держава, яка усвідомлює важливість гуманітарної сфери для своєї безпеки та суверенітету. Це показує, що закони в Україні діють не лише для слабких та незахищених, а й для тих, хто, маючи медійний вплив, намагається використати його на шкоду національним інтересам. Така реакція демонструє, що Україна не просто ідентифікує себе як окрему спільноту, а й активно стверджує себе як суб'єкт міжнародного права, здатний захищати свої кордони не лише на фронті, але й у свідомості своїх громадян. Звісно, варто згадати й про такий інструмент, як реакція самого суспільства, публічний осуд, так звана культура скасування, бойкот продукції, яку рекламують одіозні блогери, звернення до рекламодавців, масові відписки від акаунтів таких персонажів. Це все важливі механізми громадянського суспільства, які демонструють його зрілість та активну позицію. Вони мають свій ефект, і з ними треба рахуватися. Однак ці інструменти перебувають переважно поза юридичною площиною і не є предметом нашого сьогоднішнього обговорення. Отже, алхімщина або культурний примітивізм у всіх його огидних проявах, особливо в умовах повномасштабної війни, це не просто безвинна дурість окремих маргіналів. Це серйозна загроза національній безпеці, це інструмент ворожого впливу, це те, що роз'їдає нашу країну зсередини.
Чинне українське законодавство, зокрема Кримінальний кодекс України, надає певні, хоч і не завжди досконалі, інструменти для юридичного реагування на найбільш небезпечні прояви цього явища. Проте головна проблема полягає не стільки у відсутності законів, скільки у тотальній відсутності волі та професійної рішучості з боку правоохоронних органів застосувати ці закони, перестати бути терпнями і нарешті почати діяти як представники сильної, впевненої у собі європейської держави, яка здатна захистити свої фундаментальні цінності. Не можна дозволяти нікчемам, провокаторам та відвертим ворожим агентам впливу визначати культурний та інформаційний ландшафт країни, що героїчно бореться за своє виживання. Право – це не лише абстрактні норми, записані в кодексах та законах. Право – це, перш за все, воля народу до справедливості, втілена у чітких правилах поведінки та їх неухильному виконанні. Будемо спостерігати за розвитком подій. Це дійсно цікаво, це індикатор, це показник того, куди ми прийшли. На цьому сьогодні все. Слава Україні, слава Збройним силам України.